Всім привіт! З вами сьогодні Лего один, Смарт сімдесят один та Зая. Сьогодні ми будемо таку ігру обозрівати, як е, War... Що тут?
Ну, ну, валю.
Warmix, коротше, космічний Warmix. Е, давайте почнемо побавитися.
Ну, тут є чотири режими. Це є проти телефону, це є на одному телефоні двоє, це є два теле... два між, ну, між двома людьми по Bluetooth, а це є мультиплеєр. Мультиплеєр ще не дуже доработаний, бачите, пише навіть бета. Ну, давайте проти телефону. Easy, normal, давайте на нормалі. Тут є спочатку тільки три карти. Ото. Е, ця, ця, ця і... Ні, чотири все-таки. А того я вже виграв.
П'ять.
Бачите, я вже двадцять п'ять разів виграв. Тут а скільки людей, тут до п'яти максимум. Я саме більше люблю на одну.
Добре, давайте обозрімо просто.
І моя любима карта це є Mushroom, чи як він. Я тут, він тут.
Так.
Тут ходити, та стрибати теж. І тут вибираємо зброю.
Зброя.
Я, наприклад, візьму цю і буду по ньому стріляти. Так собі.
Хм.
А не міг просто зробити, що він в воду впав?
Там не вода, там грибочок. І там е, ще земля є.
Ну, добре. Ну, подивимося, що він з тобою зробить.
Я думаю, так само. Ух. Я зараз, я зараз застосовую е, систему, ну, тактику зроблю зараз. Раз. Раз. Саме частіше ці боти ходять на двадцять другій секунді.
Ти звідки знаєш?
Я так замічаю, я... вони тільки на двадцять другій. Я щось... Я щось змінила свою тактику. Ну, ми попробуємо не змінювати свою тактику.
Ні, лучше давай.
Возьмемо.
Давай знову бластером.
Ні. Ні, я хочу застосувати свою тактику.
Яку тактику?
Зараз він до мене тепешнеться.
Угу. Часто так робить.
Що? Все, йому, я його шмаляти почну.
Ну то, блін, ти якийсь тупий, давай я просто зашмаляємо все.
Все, все.
Все, пропускаємо. Тепер він. Або тепешниця, або...
І що він робить?
То тобі, блін, то тобі, блін, не Java, що ти той.
Зараз на другій, друзі. Що він?
Може від них. Це Android, Android.
Та я вже так робив, що ти? Я вже двадцять раз так е, вигравав.
Вон на ралі двадцять друга секунда.
Телепортувався.
Та він з'явився. О, моє любиме місце. А тепер дивіться. Така тактика у мене на постійно вона спрацювала з першого разу, але тепер чомусь вона багато, ну, на камеру якось йому стрьомно.
Давай, Валом.
А тепер ставимо сюди міну. І зараз та міна рване, і він втопиться. Йолки, тікай, тікай, тікай. Я живий, хух.
Давай лучше смотри.
Він бульк і втопився. Я на постой, і він на постой до мене топешкається.
Ну добре, з вами був Лего один, Smart сімдесят один та Зая. Е, можете цю ігру скачати безплатно в Play Market. Е, підписуйтесь на канал, ставте лайки, це допоможе у розвитку мого каналу. Па-па!